Трьохкімнатна квартира в місті Івано-Франківськ за 830 доларів. Так, це нереальна ціна за цю квартиру. Вам не почулось, 830 доларів за квартиру в новобудові, але все ж таки вторинний ринок. Так, це unbelievable, в мене в самого в голові це не вкладається, бо деякі Сирці від забудівника коштують 900 і вище. А тут 830, заходь і живи. Чому так? Давайте розглядати. Вхідна група, плитка, моя улюблена декоративна штукатурка, шафа купе з дзеркалом раз, нереальна простора шафа купе з тонованим склом. А оце саме той моментик, чому квартира коштує так дешево, але дивіться до кінця, буде цікаво. Санвузол роздільний, все в сірих строгих відтінках. Дзеркало з підсвіточкою, пральна машина, душова кабіна і рушникосушка. Нічого зайвого. Ліворуч від мене вбиральня. Нереально світла кухня. Ламінована ДСП, електрична варильна поверхня, духова шафа і панорамне вікно з нереальним видом на місто. Я не знаю, я закохався в нього. Юван, озеро. Не впевнений, що в ньому можна купатися, але нехай буде. Sky Garden, центральна ратуша і Княгинин. Все місто просто як на ладані. Індивідуальне опалення. Двоконтурний котел можна керувати через оцю приблуду. І новенький холодильничок на гарантії. Додатково є кондиціонер. З'являється питання, чому квартира така дешева? По-перше, це двокімнатна квартира з функціоналом трьохкімнатної через мансарду. Перший поверх у нас 70 квадратних метрів і дві кімнати. Зафіксувала. Відпочинкова зона. Диван, півторачка, розкладається, телевізор і балкончик відкритого типу. Просто зацініть цю шумоізоляцію. Тут, до речі, поруч десь роблять ремонти, не впевнений, що зараз, але все одно шумоізоляція неймовірна. Перший поверх 70 квадратів. Тому, якщо врахувати так, то двокімнатна виходить з ціною 1250. Але в нас є мансарда 36 квадратів. Тому в загальному і виходить 106 квадратів, ціна 830 доларів. Спальня власників. Білі пофарбовані стіни, сіренькі шпалери, темне дерево, двоспальне ліжечко і телевізор. Всі меблі залишаються. І гардеробна. Нереально. Простора, я не знаю, скільки потрібно мати речей, але вони 100% тут влізуть. І дзеркало дивитися на себе любимого. Йдемо на найцікавіше по цим сходам.
Так, для когось мансарди це все ж таки лячно, але вони мають однозначно право на життя, по-перше, через ціну. По-друге, якщо робити на совість, то питань не буде. Нереально просторий другий поверх. Нагадаю, 36 квадратів, дитяча, помальовані стіни, декоративна штукатурочка. Отам складська невеличка зона, тобто по всій площі. Тут, якщо що, 2,20 на скосі 1,60 м з копійками. Це в нас півторачка, диванчик розкладається, і півторачка, двоспальне ліжечко, але півторачка. Кому цікаво, телефонуйте, домовимось про показ.